Уряд України затвердив «Дія.Картку», нову цифрову платформу, яка стане єдиним інструментом для отримання всіх державних виплат. Як вона працюватиме і як її оформити, розпитаємо Валерію Коваль, заступницю міністра цифрової трансформації з розвитку екосистеми цифрових та офлайн персоналізованих сервісів. Пані Валерія, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Пане, пані Валерія, власне, уряд підтримав запуск «Дія.Картки», яка позиціонується як мультирахункова картка для державних виплат. Розкажіть, будь ласка, що саме вона собою являє і як її запуск спростить життя українців, які отримують державні виплати?
Так, зараз все детальніше розкажу. Дія.Картка – це платіжний інструмент у смартфоні, який був створений державним підприємством «Дія» разом із банками для зручного державним підприємством «Дія» разом із банками для зручного та прозорого використання бюджетних коштів. Дія.Картка працює як звичайна банківська картка, але з унікальною можливістю обслуговувати декілька рахунків. Тобто є обов'язково загальний особистий рахунок та, зокрема, спеціальні рахунки під конкретні програми з технічними обмеженнями використання коштів на основі ем сі сі-коду, тобто це Merchant Category Code. Відкрити Дія.Картку можна буде за кілька кліків у смартфоні, після чого користувач отримує доступ до подачі заявок на різні державні послуги та програми підтримки. Можливість змішаної оплати з декількох рахунків Дія.Картки також доступна, що дозволить використовувати кошти державних програм до останньої копійки, адже в разі нестачі на спеціальному рахунку можна буде автоматично доплатити власними коштами з поточного загального рахунку. А Дія.Картка, вона буде забезпечувати баланс зручності для користувачів і прозорості для держави, оскільки допомога буде надходити адресна та використовуватися виключно за призначенням.
Власне, ключова перевага – це можливість мати кілька банківських рахунків на одній картці, розділяючи фінанси на поточні та цільові кошти. Наведіть, будь ласка, конкретні приклади, як це працюватиме для різних категорій громадян. Це, там, наприклад, і пенсіонери, і безробітні, В П О.
Так, в застосунку банку замість кількох карток, на які українці отримували різні соціальні та державні виплати, тепер буде одна Дія.Картка з відповідними рахунками виплат, за якими будуть надходити такі виплати, як є книга і ветеранський спорт, а також пакунок школяра, який невдовзі запуститься. Окрім цього, на Дія.Картку можна буде отримувати повернення вкладів та прибуток від військових облігацій, щомісячну допомогу для внутрішньопереміщених осіб, допомога по безробіттю, виплати від міжнародних організацій, є малятка, пенсію. Але важливо тут зазначити, що виплати за програмами «Національний кешбек» та «Є відновлення» не будуть переведені на рахунки Дія.Картки, а залишаться самостійними картками для тих, хто вже відкрив картку для отримання виплат або тільки планує. Тобто, насправді, як це змінить, ну, для користувача? Тобто раніше, коли запускались різні державні програми, і під кожну державну програму це була окрема картка. І у користувача, наприклад, це може бути три-п'ять різних карток на різні програми. Наприклад, одна там є ветеранський спорт, одна є книга, там ще одна пакунок школяра, да, уявімо собі. Тепер не потрібно буде створювати окремі різні картки, достатньо буде лише створити Дія.Картку, і під неї будуть створюватися спеціальні рахунки. І коли користувач буде оплачувати, система автоматично буде розуміти, з якого рахунку буде списані кошти.
Пані Валерія, а чи передбачено, що Дія.Картка буде лише цифровою? Чи можна буде отримати і пластикову версію?
Так, пластикову версію можна буде отримувати в банку партнера, яка буде забезпечити відкриття саме Дія.Карток. Для цього потрібно буде звернутися в банк, і банк, відповідно, надасть саме пластикову картку фізично, якщо цього потребує користувач.
А коли це можна буде зробити?
Ну, як, оскільки постанова була нещодавно прийнята, ми впевнені, що протягом якраз першої половини серпня перші банки-партнери доєднаються до програми, і така опція буде вже доступна.
От, власне, коли буде опція доступна, скажіть, будь ласка, як саме відбувається процес відкриття Дії.Картки? Що треба зробити людям?
Для, для того, щоб відкрити Дія.Картку онлайн, необхідно відкрити застосунок Дія, у розділі «Сервіси» обрати Дія.Картка і натиснути плюс і вибрати банк, який користувач, ну, користувачу комфортно, так? І відкрити поточний рахунок та за бажанням рахунки зі спеціальним режимом використання у застосунку банку, до якого буде емітована Дія.Картка. Якщо користувач буде відповідати критеріям державної програми, необхідно буде подати вже наступну заяву в застосунку Дія із зазначенням відкритого спеціального рахунку. Ну, наприклад, користувач хоче взяти участь у програмі «Є книга», він відкриває у застосунку банку відповідний рахунок під «Є-книгу», і коли він буде подавати вже заяву на отримання допомоги, він просто цей рахунок, який вже попередньо був відкритий, зазначає, і кошти будуть надходити саме туди.
Дякую вам дуже, пані Валерія, за цю цікаву і корисну розмову. Дякую, що знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Я нагадаю, це була Валерія Коваль, заступниця міністра цифрової трансформації з розвитку екосистеми цифрових та офлайн персоналізованих сервісів.